Друзі, вітаю всіх! Сьогодні буде довгоочікуваний мною огляд на тактичний ніж Ravencrest Tactical Sentinel. Я до нескладних ножів, до фіксованих відношуся, так скажемо, ну, трішки скептично. Один такий із серійних ножів, саме фіксований, в мене улюблений, це Recon Tanto. А таких, що прямо-прямо вони мене зачепили, ну, більше, мабуть, та й немає. От скажу вам чесно, до душі якось. Ще CRKT мені подобається, Hitsatsu, якщо я не помиляюся, модель така япониста. Але по всім відгукам вона так сконструйована, та модель, і так піхви сконструйовані, що там постійно, як би ти не намагався правильно, неправильно діставати і класти ніж до піхов, він завжди чіпляється крайкою ріжучою об піхви і завжди тупиться. Тобто, ну, таке собі задоволення. В принципі, той же Recon Tanto, він не дуже той ріже. Це більше такий фетишизм, або як якийсь, знаєте, бойовий саме ніж. Не треба зараз чіплятися до слова бойовий, тому що, ну, Recon Tanto дійсно це звірюка в руках, і смішки деяких людей, що бойовий, тактичний, такого не існує терміну. Ну, нехай буде так, сперечатися я вже закінчив. Я маю свою думку, тобто таке діло. І ось, значить, в принципі, Recon Tanto був один такий в мене улюблений саме фікс. Завжди він в мене був, так скажемо, на першому місці із серійки, але на даний момент, покористувавшись оцим саме ножем, я хочу сказати, що в мене появився, мабуть, я не скажу точно, чи більше він мені подобається, чим Recon Tanto. Візуально Recon Tanto мені подобається більше, але по функціоналу, саме по виконанню, оцей ніж набагато краще, і я від своїх слів не відмовляюся і не відмовлюся, поки що не знайду якийсь, мабуть, фікс, який мені більше зайде, тому що оцей зараз в мене по фіксам на першому місці. Ніж для мене, от знаєте, є таке, що по картинці ніж сподобався, чи будь-яка там річ, не знаю, там кросівки, неважливо. А береш в руки і начебто воно й не то. Оце саме той випадок, коли і по картинці то тобі сподобався, і коли береш до рук, знову ж таки саме то, те, що ти хотів, те, що тобі сподобалось візуально, те ти маєш і в реальному житті. Таке, друзі, трішки відступлення з початку відео, ну, тому що є багато чого розказати про цей ніж. Поставляється в такому ось пакунку, чорному такий, Стильний, строгий, ніяких написів тут немає. Всередині отакий сіренький, що мені сподобалося дуже. От що хочу сказати, знаєте, наче пакунок пакунком, та й ну, Бог з ним. Я в основному ті пакунки і викидаю завжди. Дивіться, тут як було все запаковано, от є підхід добрий, знаєте, такий дуже-дуже правильний підхід. Спочатку клинок був в мастилі, потім в такому ось пакетику. Вже пакетик був з самим клинком вкладений в піхви, в піхвах ніж в отакій ось поліетиленовій оцій протиударній плівці. Також силікогель, який впитує вологу. І це все добре було запаковано. Ну, реально чудово, ні одного напису на пакунку немає. І також в інтернеті я не знайшов не те, що україномовного огляду, взагалі ні одного огляду в інтернеті я на цей ніж в Ютубі не знайшов. Я наткнувся на Ravencrest Tactical канал, там вони тестують якісь фронталки в основному, і в них саме оцей ворона символ стоїть один в один на назві каналу. Я не знаю, чи це скопіювали із каналу, чи канал скопіював із назви цієї контори. Тобто я вперше, реально вперше чую про ці ножі. Точніше, про цей ніж, тому що він єдиний поки що попався до мене. І ну, нема взагалі ніякої інформації. Але те, що ми маємо по факту, мені дуже-дуже сильно сподобалося. Зараз я вам зачитаю його характеристики, а потім вже перейду, власне, до свого досвіду його використання. Загальна його довжина 231 мм, довжина клинка 112 мм, товщина обуху в самому товщому місці 3,8 мм, вага 193 грами, 440 Сі заявлена сталь з твердістю 57-59 одиниць по Роквеллу. Матеріал руків'я G10, воно знімне, вмонтоване на торксах. Я тільки не скажу вам з приводу ваги 193 грами, це його вага з піхвами чи без. Але якщо навіть із піхвами, це кайдекс. До речі, дуже-дуже гарно виконаний, дуже чудово сидить, ніж не випадає. Це, друзі, кайдекс, і він дуже легкий. Ну, всі, хто користувався ножами, в яких піхви з кайдексу, ті знають, що вони практично нічого не важать. Саме кайдекс, а не пластик, тому що є пластик, формують таким чином. Формовані ножни з пластику — це трішки не те. Вони виконані гірше і не тримають форму. Кайдекс же він такий матеріал, що тримає форму дуже добре. З таким ось, чуєте, звуком входить, тримається відмінно, нікуди не випадає, нічого тут не тарахтить.
Дивіться, спочатку ніж йде з ультикліпом. Вибачте, не з ультикліпом, і з теклоком. Теклок я зняв, тому що я ношу цей ніж не на поясі, а в кишені. На ультикліп, на оцій більшого розміру, бо є ще менша і ще менша, якщо я не помиляюся. Ультикліп – це проста річ, тут нічому ламатися, дві пластини. Заправляємо в кишеню чи за пояс, затисли, все. Фіксується гвинтами під розмір, який вам потрібно. Ніяких проблем з цим немає. Отак ніж в кишені, тобто ніж виймаєте, вкладаєте в кишеню в піхви взагалі без проблем. Далі по користуванню. Користуюся я цим ножем, дай Бог пам'ять, якщо я не помиляюся, десь після Нового року, може Різдво плюс-мінус отак. Користуюся, яким чином користувався? Це готовка по кухні, мені картон довелось нарізати, пластик в свій час. Тобто я комбіную всю абсолютну роботу, ось коли в мене ніж, так скажемо, на повсякденних тестах, я комбіную повністю всю роботу, а не так, як, знаєте, там в Інстаграм фоточки гарні зробив, все, в мене там, о, в мене дорогий ніж. До речі, про дорого-недорого, так і не сказав. Ціна на момент зйомки 924 гривня, друзі. Тобто, скільки зараз сигарети стоять? 4 пачки сигарет, так, десь там, не знаю, 5, 6, зараз вони там по 130 гривень. Ну, в мене з математикою завжди було не дуже. Ну, менше блок сигарет дорожче стоїть. Якось так. І що я казав? І користувався я ним повністю у всіх задачах. Тобто я його не жалів ні в чому. Якщо мені потрібно було десь щось там з якимись металевими елементами десь різати, може попасти чи підважити, я це робив без проблем, тому що, ну, як на мене, ніж, саме в моєму розумінні, ніж заміняє абсолютно все, тим паче тактичний. І що я хочу вам сказати? Зараз я вам покажу, до речі, ось сліди на накладках із G10. Він в мене випав з другого поверху, при деяких обставинах не буду їх озвучувати, ну, буває. До речі, в піхвах також є отвір для того, щоб клинок дихав. Бачите, випав, ну, G10, звісно, надщербилось не без цього, ну, з другого поверху буває. Далі по виконанню. Ну, по піхвах я вам все розказав, акуратні люверси, все дуже добре виконано, ну, взагалі ніяких нарікань немає. По виконанню накладок, по щільності до самого клинка тут фултанг прилягають дуже-дуже класно, ніяких засвітів немає. Виконано все симетрично. Як на мене, трішки-трішки я був здивований ціною, тому що виконання піхви з кайдексу, і начебто дивишся, і наче це щось і взагалі недорого для такого ножа. Я думав, буде виконання не дуже. Тобто зовні буде класний, по факту може бути там, не знаю, ну, не то, що ти очікуєш. Але по покриттю, дивіться, я його взагалі не жалкував, воно трішки посіріло, ось тут біля ріжучої крайки попідтиралося, але Зважаючи на те, що це був якийсь пластик і картон, то, як на мене, це взагалі не пошкодження, скажу вам чесно. Ну, це достатньо добрий такий рівень. Ніж має високі спуски, ввігнуті, і я вам скажу, різ відмінний. От саме по продуктам мені дуже подобається. Як бачите, товщина обуху практично йде до вістря, дуже-дуже добра. Саме вістря не таке, в принципі, і тендітне, але ж і не дуже таке ломовите, тактичне, як того ж там Рекон Танто. Тобто ніж виконаний таким чином, що він поріже щось і по кухні, виконає якусь тактичну задачу, невелика підпальцева виямка є, в руці тримається також добре, тому що матеріал це такий чіпкий G10, рука мокра, не мокра, в рукавичці слизька, триматись буде більш-менш чудово. І це може бути як тактик, це може бути як якийсь тематичний ніж, просто якщо ви полюбляєте щось таке чорне, щось тактикульне на кожен день. Може бути як універсал абсолютний, якийсь там бойовий ніж, універсал, що можете і по кухні, і якусь там гілочку постругати, якийсь піддон розібрати. Тобто ніж буде виконувати всі задачі, він з ними справиться. І, власне, я зараз вам покажу після використання, що у нас зараз квітень, друга половина квітня. Ну, місяця три я вже ним користуюся і хочу показати вам рівень заточки. Я вам ось так покажу ріжучу крайку, можливо, тут є якісь засвіти. Ось тут є, я бачу, тому що, я ж кажу, він в мене випав з другого поверху. І ріжу я все підряд ним. Але я ж кажу, я його не правив спеціально, ні на пасті, ні на кераміці, не переточував нічого, щоб показати реальний результат. Тому що, як на мене, це самий такий, знаєте, наглядний приклад. Ну, тобто, бачите, ну, взагалі, ну, трішки десь там підчіплює. Але вибачте мене, ті, хто мене знають, як я користуюся ножами, то це дуже добрий результат, тому що я от ножі свої, вибачте за вираз, я реально їх гвалтую, тобто вони в мене роблять все. Так само ось до чого я веду, показав заточку в якому стані, тому що в мене із нового року присутній ще оцей ніж CTVN ST151 від Ножеман Club. На Новий рік вони мені його прислали. Я користуюсь також в основному по кухні, коли він на кишені, то в принципі ніж на кишені, як ви знаєте зі свого досвіду, ножемани, буває таке, що 2-3 дні ти його просто носиш і взагалі нічого ним не робиш. Ну, це правда життя, це більше хобі, але в тебе завжди з собою є інструмент. І він також, він в мене не правляний, нічого, навіть, а тут на вістрі бачу є засвіти, а так наче нічого. Тут сталь заявлена D2, не знаю, наскільки вона, ну, зрозуміло, спектральний аналіз я не проводив. І тут дивіться, друзі, Але я ж кажу, він саме оцей CTVN, він працював у мене по всіляким твердим матеріалам поменше, чим оцей, тому що цей більше по кухні, перепадало йому там декілька разів якісь там проводи, мотузки, але не так я його на всю використовував, як оцей ніж. І, друзі, я вам хочу що сказати, вони на сайті залишилися в невеликій кількості. До речі, це також ніж від сайту Ножеман Club, дякую їм за такий чудесний ніж. Хто хоче от реально самий-самий такий, знаєте, універсал за такий кошт, друзі, я вам раджу, я дуже рідко кажу прямо на стіло, що ось там, от беріть все, і в мене не комерційний канал, я ненавиджу, коли канали, у нас є такі в Україні, той же Іванов, якщо він подивиться. Кожен заголовок: найкращий ніж, найкращий ліхтар, найкращий мультитул, та коли ж воно ж найкраще все закінчиться в кінці то кінців. А тут от дійсно, от він за цієї цінової категорії, ну це реально просто подарунок. Так він тяжкуватий під 200 грам. Але мене завжди оце викликало посмішку, ну, здоровий дядько, 200 грам важко, 150 грам ніж важко, а як айкоси витягаєте і все таке інше, то вам не важко. А айфон, воно, лопата важить 200 грам. А тут універсальний інструмент, який завжди вам допоможе. Тобто, а коли ще він у вас в кайдексових піхвах з ультикліпом на кишені, а у вас ще штани з ременем, вони у вас не злетять, від вітру також не здує, не переживайте. І він плаский, бачите, піхви з кайдексу пласкі, саме руків'я пласке, він не дуже той, в принципі, товстий. І я вам скажу, це дуже-дуже добрий варіант просто на кожен день. Я кожен день ношу оцей фікс, кожен день ношу з собою складень, це або цей, або якийсь інший може бути. І в мене завжди під рукою є і універсал, і різак, і якийсь лом, умовно, і таке інше. Так що, друзі, переходьте за посиланням, повторюсь, залишилось їх небагато. Хто встигне, той встигне, беріть, тому що ну, ніж реально дуже-дуже достойний. Все, друзі, дякую вам за перегляд сайту Ножеман Club, дякую за такий чудовий ніж. Побачимось в наступних відео.